Чернігівської області продовжується державна програма «єВідновлення» в частині компенсації на відновлення пошкодженого майна. Слід зауважити, що на території області зараз ми обліковуємо за попередніми оцінками одинадцять тисяч приблизно об'єктів пошкодженого та зруйнованого майна. Це для нашої області велика цифра, і ми зацікавлені в тому, що програма «єВідновлення» продовжувала працювати на теренах нашої області. Довідково можу сказати, що зараз, станом на зараз, сформовано вже сто два сертифікати на загальну суму близько ста сорока одного мільйона гривень. Розуміємо, що ми маємо постійно інформувати жителів Чернігівської області про рух цієї програми, тому що це важливо і це створює певну неінформування, створює певну соціальну напругу, напругу серед жителів, тому що вони мають знати, що вони не залишені на призволяще. Для більш детальної інформації, Сергій Олександрович, передаю вам слово.
Так, дякую. <clears throat> Так, у нас дійсно продовжується реалізація державної програми «єВідновлення», яка, власне, розпочала свій старт е, весною минулого року. Ось е, в нас реалізовується наразі <clears throat> два етапи компенсації населенню. Це компенсація за пошкоджені об'єкти е, та компенсація за повністю знищені об'єкти житлового фонду. Варто зазначити, що компенсація за знищене житло, вона фактично розпочала свою роботу з п'ятнадцятого серпня. Ось з цього часу у нас в області були створені у всіх територіальних громадах, де були зафіксовані пошкодження, відповідні комісії, які зараз працюють по розгляду заяв від населення. Ось, я зараз озвучу загальну статистику по цим напрямам, а потім більш детально розкажу вже по процесу реалізації житлових сертифікатів, оскільки наразі це дуже актуальна тема, яка цікавить багатьох громадян. Отже, по пошкодженому майну ми маємо в цілому поданих три тисячі триста п'ятдесят три заяви від громадян. Відповідно, зараз в нас повністю розглянутих заяв по цим компенсаціям тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім. Ось, загальна сума призначених виплат, включаючи компенсації за капітальні ремонти, становить наразі двісті вісімдесят три мільйона гривень. Це ті кошти, які вже нараховані людям на електронні рахунки, і е, ті кошти, які люди зараз або вже використали, або використовують е, в процесах відбудови, відновлення своїх е, пошкоджених осель. Ось, е, по знищеному майну, по знищеному майну ми маємо за весь час реалізації цього виду компенсації поданих чотириста дев'яносто дві заяви.
Ось, е, і сформованих житлових сертифікатів сто два. Це от якраз цифра, яку ми маємо фактично на сьогодні. І загальна сума призначених виплат по цьому виду сертифікації становить, е, майже сто тридцять вісім мільйонів гривень. Це, власне, кошти, які, е, нарахувались людям по житлових сертифікатів по цьому електронному документу. Ось, е, безпосередньо, е, сам процес, е, отримання компенсації як і за пошкоджене, так і знищене майно передбачає певну процедуру, яка визначена відповідними постановами, відповідними законодавствами. Але ж хотів, е, ще раз для того, щоб населення могло додатково ознайомитись, е, з цією послідовністю кроків, її проговорити. Отже, е, для того, щоб отримати компенсацію, незалежно від того, це пошкоджене чи знищене майно, е, кожен громадянин, кожна людина має подати інформаційне повідомлення. Воно, е, подається, е, через, е, Дію або через ЦНАП. По суті, це фіксація, е, від громадянина оцього от факту пошкодженого або знищеного житла. Ось, е, після цього це інформаційне повідомлення, воно попадає в реєстр пошкодженого та знищеного майна, які може переглядати посадова особа місцевого самоврядування, працівник відповідних комісій. Е, Далі орган місцевого самоврядування, бачачи цю заяву, е, спрямовує туди відповідну комісію, яка складає акт комісійного обстеження пошкодженого чи знищеного майна. Власне, вже після цього, е, людина може подавати заяву на отримання того чи іншого виду компенсації. Ось, е, Отже, <clears throat> до речі, е, так, заяви про е, компенсацію можна вже зараз подавати і через ЦНАП, і через нотаріусів. Тобто е, ця опція була прописана в законодавстві ще там минулого року, але практично запрацювала десь е, з грудня місяця минулого року. Ось, але наразі вона вже працює, можна подавати як і через ЦНАП, так і нотаріусів, які зареєстровані в системі. Ось, е, отже, після того, як е, людину обстежили актом комісійного обстеження, обстежили її пошкоджене зруйноване майно, вона е, може подати вже заяву на отримання компенсації. Е, Заяву вона так само може подати або через Дію, через мобільний застосунок, або через ЦНАП, через нотаріуса. Ось, е, після цього людина може відкрити електронний рахунок в одному з банків-партнерів цієї програми. Повний перелік є на офіційному сайті recovery крапка gov крапка ua, але ну, попередньо це Ощадбанк, Приватбанк, Пумбанк, А-банк, ну і інші більш-менш, скажімо так, великі банки.
Ось, е, після того, як людина подала заяву на отримання компенсації, е, вона має дочекатись, е, власне, комісії, яка розгляне її документи, ось, і винесе питання щодо надання компенсації на відповідну комісію органу місцевого самоврядування. Ось, далі е, вже алгоритми відрізняються. Тобто, якщо говорити за пошкоджене майно, якщо говорити за пошкоджене майно, комісія при огляді е, житла складає чек-лист. В цьому чек-листі відповідна комісія, яка має в своєму складі архітектора або інженера-будівельника, зазначає всі пошкодження, руйнування, які є на цьому об'єкті. І, власне, відповідно цього листа, чек-листа, і нараховується сума призначених компенсацій. Ось, е, сума компенсації, вона також е, може бути різна, тобто є категорії е, ремонти легкої категорії складності і е, капітальні ремонти. Тобто, якщо говорити за капітальні ремонти, то там верхня межа становить п'ятсот тисяч. Якщо говорити за легкі ремонти, там е, двісті тисяч. Ось. Після того, як комісія склала чек-лист, розглянула документи заявника, вона приймає рішення. Це рішення потім виноситься на розгляд виконавчого комітету органу місцевого самоврядування і затверджується. Після цього ці відомості передаються, вносяться в ер пе зе ем і передаються до банку. І банк потім по цій сумі нараховує відповідні кошти на електронний рахунок заявника. Після цього людина може використати ці кошти як при купівлі будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт, так і для заключення договорів з підрядними організаціями, які можуть це робити. Повний перелік е, таких е, організацій є також на офіційному вебсайті recovery крапка gov крапка ua. Тобто вони теж мають бути партнерами, офіційними партнерами цієї державної програми. Ось, е, що тут варто зазначити, що якщо говорити за е, капітальні ремонти, то зараз компенсація надається в два етапи. Перший етап – це людина отримує е, сімдесят відсотків від загальної суми призначених виплат, проводить ремонтні роботи на цю суму, після цього подає повідомлення через Дію, що вона ці роботи провела за встановленою формою, і тільки після цього, після того, як орган місцевого самоврядування верифікує ці проведені роботи, людині нарахується залишок, тобто тридцять відсотків від цієї цифри. Ось. Якщо говорити за легкі ремонти, там все здійснюється одноразовою виплатою.
Ось, також хотів сказати, що роботи, які проводяться по компенсації за пошкоджене житло, вони в подальшому будуть верифіковані. Тобто законодавство передбачає певний алгоритм перевірки, як людина використала ці кошти і чи відповідно чек-листа вона їх використовувала. Ось. Далі, якщо ми говоримо вже про е, знищене житло. Якщо ми говоримо про знищене житло, людина так само подає заяву на орган місцевого самоврядування через Дію, через ЦНАП нотаріуса. Е, громада через електронний кабінет в ер пе зе ем розглядає цю заяву і е, відповідно формули, закладеної в постанові, нараховує певну суму на е, житловий сертифікат по цьому знищеному об'єкту. В основі формули лежить ряд регіональних коефіцієнтів, які визначені додатком до цієї постанови, а також технічні характеристики самого житла, тобто рік побудови, кількість квадратних метрів, ну, та інші технічні параметри. Тобто по цій формулі громада нараховує певну суму, на яку система і формує оцей житловий сертифікат. Тобто це електронний документ на певну суму, за який громадянин може купити житло або на первинному, або на вторинному ринку. Як я сказав раніше, у нас вже сто два нарахованих житлових сертифіката. Зараз, по неофіційним даним, близько десяти-п'ятнадцяти людей вже знаходяться в процесі оформлення договору куплі-продажу саме за цими житловими сертифікатами. Відповідна опція в системі з'явилась, ну, не так давно, тобто декілька тижнів назад лише е, отримали технічну можливість нотаріуси оформити договори куплі-продажі саме за цією системою. Тобто ми маємо зараз справу з таким початком цього процесу, мабуть. Я думаю, що в подальшому він буде набирати обертів і кількість реалізованих сертифікатів збільшиться. Ось, е, також тут е, можна сказати, що е, зараз ще не всі нотаріуси працюють з такими договорами. Станом на початок цього тижня у нас в області було зареєстровано е, близько восьми, восьми нотаріусів, які працюють з цією системою. Це сім в Чернігові і один в місті Ніжині. В подальшому, я думаю, ця цифра буде зростати, але ж вже зараз кожен громадянин може перейти на Дію. Ось там є відповідний розділ, який стосується такого виду послуг, і переглянути перелік цих нотаріусів, які вже зараз надають такі послуги. Тобто, коли людина знайшла Житло, яке вона хоче придбати, знайшла покупця, який готовий її продати на таких умовах. Вона може зайти до цього переліку, подивитись, де в Чернігові чи в іншому населеному пункті розміщуються такі нотаріуси, ну і безпосередньо з ними вже там укладати відповідні угоди. Також процес купівлі житла за сертифікатом передбачає ще одну процедуру, яка викликає багато занепокоєння, мабуть, у наших громадян. Це факт припинення права власності на знищений об'єкт. Багато, скажімо так, думок викликає той факт, що от, втрачається право власності на земельну ділянку. Але це не так. Людина фактично припиняє право власності на вже зруйнований, знищений об'єкт. Це не стосується права власності на земельні ділянки. Ось, е, припиняти право власності е, людина має безпосередньо перед оформленням договору купівлі-продажу. Тобто не треба робити це раніше, це робиться в проміжок між е, вже отриманим житловим сертифікатом і е, купівлею нового житла. Це навіть можливо зробити в один день і в одного нотаріуса. Тобто можна прийти в нотаріуса, припинити право власності і тут же ж оформити договір купівлі-продажу. Ось. Е, також <clears throat> перед цим е, треба забронювати кошти е, в банку. Це також робиться через Дію. Там є е, певна функція, яка е, дозволяє сформувати заяву від заявника на бронювання коштів. Ці кошти фіксуються на місячний термін в системі. І, відповідно, в цей срок людина має провести процедуру купівлі-продажу. Після того, як договір буде оформлено у нотаріуса, продавець отримує протягом п'яти днів кошти по електронному сертифікату на свій електронний рахунок, який вказаний в цьому договорі. Тобто протягом фактично тижня людина отримує на свої рахунки гроші за цим житловим сертифікатом. Також людина може докласти свої додаткові гроші до електронного сертифікату і купити більше або краще житло. Також законодавство дозволяє складати житлові сертифікати різних осіб для купівлі там одного об'єкту нерухомості. Це все теж зазначається в договорі, який теж потім вноситься до системи пошкодженого та знищеного майна. Також тут необхідно пам'ятати про те, що об'єкти, куплені за житлові сертифікати, вони підлягають забороні відчуження протягом п'яти років. Тобто не можна буде ні продати цей об'єкт протягом п'яти років. Ось.
Е, ну, в цілому е, хочу сказати, що цей процес буде тривати. Е, в цілому ми очікуємо е, найближчим часом запуску нових видів компенсацій, які стосуються проведених ремонтів та е, грошей на відбудову знищених об'єктів майна. Тобто законодавство передбачає і такі види компенсацій. Я думаю, що вони найближчим часом після допрацювання е, певного технічного функціоналу в ер пе зе, після допрацювання, е, після допрацювання законодавства це все буде запущено і, власне, всі категорії людей зможуть отримати і такі види компенсацій. І я хотів ще показати коротенький ролик від міністерства, який, в принципі, додатково ще озвучує основні етапи розгляду проходження таких заяв.
Як отримати сертифікат за зруйноване житло від держави? Першим кроком повідомте про знищене майно через застосунок Дія, ЦНАП або нотаріуса. По-друге, надішліть заяву про отримання житлового сертифіката в Дії, як показано в кроках, які ви бачите на екрані.
Як електронка Beautiful, не глянув ніколи.
Зачекайте, поки комісія опрацює заяву, розрахує суму компенсації та сформує житловий сертифікат. Щойно ви побачите в Дії сертифікат із точною сумою, починайте обирати нове житло. Наступним кроком домовтеся з продавцем і подайте заяву на бронювання коштів через Дію. Протягом п'яти днів надійде підтвердження, що кошти є. З цього моменту у вас є тридцять днів, щоб укласти угоду з продавцем. Далі зверніться до нотаріуса чи державного реєстратора і припиніть право власності на знищене житло. Оформіть у нотаріуса угоду купівлі-продажу. Протягом п'яти днів кошти зарахуються продавцю житла.
До державного реєстратора пише, що чи що?
Нова домівка вже чекає на вас. Виникли запитання? Звертайтесь на гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять, до підтримки Дії,
Але я не знаю, що зараз реєстратор працює з цією штукою чи ні.
Ну, ви ж заставили.
до місцевих органів влади або renovation крапка gov крапка ua.
Ну, що функціонал там такий.
Ну, функціонал є. І державний реєстратор теж розгляд не є. Тому що нотаріус же там послуг.
Да. Е, В цілому маємо, да, таку ситуацію. Ну, ще наостанок е, хочу зазначити, що в принципі ми зараз активно працюємо з е, громадськістю. Е, До цього процесу залучаються громадські організації, які надають е, по області безкоштовну е, правову, юридичну і психологічну допомогу таким людям. Тому, в принципі, якщо у когось там з громадян є питання, вони безпосередньо можуть звернутися або на гарячу лінію, е, яка здійснює надання додаткової інформації по реалізації цієї програми, або до нас, як до координаторів е, цього напряму. Також громадяни можуть безпосередньо звертатись до місцевих комісій, які теж е, зобов'язані надати всю е, необхідну інформацію, до місцевих ЦНАПів, які теж мають розповсюджувати інформацію стосовно цього напряму, ну або до цих самих же громадських організацій, які працюють з наданням такої допомоги.
Дякую за детальну інформацію. Чи є запитання представників медіа?
Додаткові.
Бачите, запитань немає. Все викладено.
Все Олександрович, було вичерпно сказано, бачите, навіть запитань у представників медіа не знайшлося.
Тоді спасибі за участь.
Дуже дякуємо вам, дякуємо, що прийшли, навіть незважаючи.